Ви лише погляньте на цю красу, яка вже є доступна до вашого замовлення та придбання в нашій офлайн-точці. Це серія Севілья, і вона має такий вражаючий привабливий виріз для ділянки, де ми будемо її відчиняти. Таке відчуття ніби посміхається для нас. От що зранку, що ввечері ви завітаєте до своєї ванної кімнати і будете бачити цю милу посмішку на тумбі. Ось таке велике дзеркало зараз в нас в комплекті до цієї величезної красуні. На зображенні в нас ось такий антрацит, матовий, темний, надзвичайно привабливий. Зверніть увагу, що це не є суто чорний, це такий глибокий-глибокий сірий колір. Ось в порівнянні ще один сірий, ну а чорний-чорний, ось тут наш чорний, щоб ви могли зрозуміти різницю.